Вартові громадського здоров'я. Хто вони? Студенти, інтерни, молоді фахівці громадського здоров'я. Ми формуємо найбільше та найактивніше ком'юніті. Приєднуйся і ти. Ставай на варті здоров'я українців. Цього разу вартові громадського здоров'я завітали у файне місто Тернопіль. Це надзвичайне місто, один із культурних центрів величної Галичини. Жити і навчатися у ньому – суцільне задоволення. Саме тут знаходиться медичний університет, який носить славетне ім'я Івана Горбачевського і має одну з найпотужніших кафедр з підготовки фахівців громадського здоров'я. Тож, якщо ти хочеш бути у тренді і гарантовано знайти роботу за спеціальністю вже під час навчання, дивись наш випуск до кінця. Тернопільський медуніверситет має високий статус національного, який надзвичайно важко отримати. Він свідчить про те, що тут є всі можливості для підготовки фахівців екстра-класу. Саме тому в університеті навчається багато студентів із країн Європи, Азії та Африки, а при підготовці спеціалістів використовуються інноваційні практики провідних ВНЗ Німеччини та Польщі. Кафедра громадського здоров'я – одна з найновіших. Керівництво університету приділяє багато уваги її розвитку, адже хвороби ефективніше попереджати, ніж лікувати. І саме майбутні фахівці спеціальності 229 будуть займатися профілактикою у масштабах всієї країни.
Вітаю вас! Мене звати Тетяна Подільська, я студентка 6-го курсу спеціальності медицина Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського. Ходімо, я познайомлю вас із нашим університетом.
Зараз ми знаходимося в адміністративному корпусі нашого університету. Тут розміщується адміністрація, деканат та ректорат, куди студенти можуть звертатися по допомогу зі своїми запитами. Також на першому поверсі розташований волонтерський центр, куди студенти приходять задля допомоги, щоб попрацювати на його благо. Окрім того, тут розміщується лабораторія, яка має високе технологічне забезпечення, низка комп'ютерних класів, лекційних аудиторій, відеоконференц-зала та актовий зал. В університеті є 4 гуртожитки, обладнані усіма необхідними зручностями та навіть спортзалом і їдальнею, з демократичними цінами та смачною їжею. А зараз ми перебуваємо у самісінькому центрі студентського самоврядування. До речі, у нашому університеті воно складається із студентського парламенту, а також наукового товариства студентів. Саме у цьому кабінеті творяться усі наші ідеї, складаються плани, проводяться наради і засідання. Саме за цим столом ми проводили години свого позанавчального часу, організовуючи конгрес студентів та молодих учених, який відбувається у нас щорічно.
Для того, щоб ти дізнався всі подробиці про навчання на спеціальності громадське здоров'я у Тернопільському медуніверситеті, ми поспілкувалися зі студентами, завідувачкою кафедри та навіть проректором університету. Завдяки цьому тобі буде легко зробити вибір. Давай послухаємо їх.
За попередньою освітою я біолог, але мене завжди цікавило питання саме біології медицини і навіть більше профілактичної медицини. Я завжди цікавилася тим, як можна зберегти здоров'я власними силами, зусиллями громад. І все почалося з пошуку того, де це вже є реалізовано. Я почала шукати, чи є в Україні взагалі сфера громадського здоров'я як така, чи вона існує і на якому рівні. І елементарно в пошуковику я знайшла формулювання кафедри громадського здоров'я, зокрема в Тернопільському національному медичному університеті.
Програму «Громадське здоров'я» у нас було запроваджено в 2019 році, це був перший набір. Тобто ми вже от маємо 5 років вже випускали, цього року вже буде 6-й випуск.
Це магістерська програма. Ми були одні із перших в Україні, які ліцензували дану програму на основі вивчення міжнародного досвіду підготовки фахівців громадського здоров'я в країнах Європи. Зокрема, я у складі розробників стандарту магістерського стандарту за спеціальністю громадське здоров'я, відвідав ряд закладів освітніх Німеччини і Великої Британії, вивчили їхні навчальні плани, їхні освітні програми і ліцензували і започаткували підготовку якраз магістрів за спеціальністю громадське здоров'я в Україні.
На кафедрі працюють спеціалісти, які справді знають, що таке громадське здоров'я, і вміють його показати з практичної сторони. Тобто побудова занять була навіть цікавою. Завжди паралельно формувалися заняття теоретичні, паралельно йшла практична частина. Тобто в нас з викладачами була, скажімо, не просто колектив, а команда. Ми спочатку обговорювали якусь певну просто інформацію, після цього ми розглядали різні ситуаційні задачі, знаходили спільні рішення, пропонували свої ідеї, свої пропозиції, оцінювали, чи вони можуть спрацювати, чи не можуть на практиці, ну, скажімо так, робили якісь попередні свої такі висновки.
Важливими предметами у нас є здоров'я населення і детермінанти, веде Смірнова Валентина Леонідівна. Вона саме дозволяє студентам освоїти основні такі фактори ризику, які виникають при різних захворюваннях.
Залучені викладачі з кафедри загальної гігієни і екології, також залучені викладачі із кафедри інфекційних хвороб. Крім того, на кафедрі громадського здоров'я викладачі у нас є економісти, які вивчають економічну складову в системі громадського здоров'я, вивчають питання маркетингу, менеджменту в системі громадського здоров'я. Обов'язковою умовою якраз при набутті компетентностей на освітній програмі громадське здоров'я є вміння навчитися аналізувати. Є ряд дисциплін, які забезпечують набуття здобувачами компетентностей щодо статистики, щодо аналізу, щодо вивчення доцільності, економічної доцільності тих чи інших нововведень в системі громадського здоров'я і системі охорони здоров'я. На сьогодні ми впровадили штучний інтелект в підготовці медика і підготовці фахівця з громадського здоров'я, магістра громадського здоров'я. Ми впровадили телемедицину, ми впровадили для здобувачів вивчення електронної системи охорони здоров'я, що є необхідно як для лікаря, так і для фахівця в галузі громадського здоров'я.
Загалом дисципліни можна було погрупувати по декількох категоріях. Тобто це були дисципліни, які стосувалися епідеміології, зокрема інфекційних, неінфекційних захворювань, дисципліни, які стосувалися вивчення довкілля, факторів довколишнього середовища, Дисципліни, які стосувалися, власне, основ громадського здоров'я, промоції здоров'я, інформатизації, програмного менеджменту, навіть правового забезпечення в сфері громадського здоров'я. Навіть вже дивлячись наперед, от так, ким я є зараз, більшість цих дисциплін, справді, вони мені знадобилися в моїй професійній діяльності. Так як я частенько повертаюся до тих знань, які я отримала в університеті, переглядаю їх і намагаюся втілити в реальність. На той момент було налагоджено міжнародну співпрацю. Зокрема, в нас була можливість співпрацювати з Аконським університетом, який знаходиться в Німеччині. Були декілька відеолекцій в онлайн-трансляції з професором Тімом Ульріхом. Ми могли задавати свої запитання, уточнювати в них різні дані, як це в них відбувається. Вони ділилися досвідом. Більше того, це припало на період пандемії COVID-19. Нам було про що поговорити. І задоволена навчальним процесом абсолютно. Скажу, що аналогічного навчального процесу до цього в мене не було.
І як тільки почалося у нас навчання на громадському здоров'ї, у нас почалася співпраця з Аконським медичним університетом, знаходиться він у Берліні. Ми започаткували симпозіум з громадського здоров'я. І цей симпозіум у нас відбувається щорічно, останній тиждень вересня. Там ми проводимо, залучаємо німецьких колег. На першому симпозіумі у нас були польські колеги. У нас є цікава така практика. Щорічно професор Тімо Ульрікс з Аконського університету Берліну, він один-два рази за навчальний рік у нас проходять такі, як вебінари або лекції, він читає для наших студентів. Лекції були, наприклад, присвячені системам охорони здоров'я, присвячені питанням ковіду, такі самі актуальні питання, які в нас є. Кафедра бере участь у міжнародному проєкті БЕЙС по вивченню глобального здоров'я. Саме і один із, навіть був введений у нас вибіркова дисципліна в магістерську програму по глобальному здоров'ю. У нас закладено партнерство з американськими університетами, філадельфійськими Дрексел і Темпл. Ми будемо удосконалювати нашу освітню програму. Саме освітня програма, наша співпраця. Ми співпрацюємо з цими університетами, будемо обмінюватися досвідом, брати їхні передові практики і впроваджувати в навчання. Таким чином ми формуємо конкурентоздатних фахівців.
Я запропонував нашим здобувачам також віртуальні мобільності. Є таке поняття, як віртуальна мобільність, тобто, якщо немає можливості перетнути кордон, виїхати на стажування, можна організувати віртуальну мобільність по якійсь темі, по розділу, навіть по дисципліні.
Навчальний процес тривав рік 10 місяців, і на другому році навчання нам випала прекрасна нагода провести навчально-наукову практику на базах трьох установ міста Тернопіль. Серед них був Центр громадського здоров'я, на той час обласний лабораторний центр та Департамент охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації. Нам, як студентам, було запропоновано обрати якийсь переважаючий профіль серед цих установ, і я для себе обрала лабораторний центр, мала велику і класну можливість познайомитися з керівництвом установи, з керівниками відділів, з висококваліфікованими фахівцями лабораторій в їхній структурі і з, власне, специфікою роботи. І скажу, що це мені сподобалося, і я не пошкодувала жодного дня. Більше того, під час цієї навчально-наукової практики мені випала можливість працевлаштуватися.
Всі наші магістри проходять виробничу практику в центрах контролю і профілактики захворювань для того, щоб вони побачили безпосередньо саму роботу цих центрів, попрацювали в лабораторіях. Студенти у нас навчаються, є денна форма навчання, є заочна форма навчання.
Ми можемо запобігти інфекційним захворюванням шляхом імунізації. Її потрібно розвивати. Ми можемо попередити людей про різні негативні чинники довкілля. Тут нам допоможе інформатизація, робота з громадськістю, ведення соцмереж, тому подібне. Ось. Громадське здоров'я, воно більше про комунікацію, про інформування і про реальні дії для збереження здоров'я, саме збереження, не лікування, тому що лікування – це вже постетап. Спочатку ми повинні його зберегти.
Це дуже велика необхідність, потреба для нашої країни здорове населення. А особливо це підтвердилося як під час пандемії ковіду, так само і під час зараз війни, яка ставить дуже великі виклики по збереженню здоров'я населення. Лікар лікує окрему людину, окремого громадянина, а фахівець громадського здоров'я лікує громаду.
І настав період воєнного стану. І воєнний стан вніс в нашу діяльність ще більший спектр діяльності, і ми були змушені в це активно включитися. Розпочалися Розширені моніторинги стану довкілля, так як це надзвичайно важливо для стану здоров'я кожної людини. Також ми боремося зараз з таким явищем, як антибіотикорезистентність. Цим займаються провідні фахівці нашої установи. І, в принципі, в перспективі у нас є теж досить багато планів, які ми збираємося реалізувати, і сподіваємося, що у нас все вийде. Для мене було відкрито ставку фахівця з довкілля та здоров'я санітарно-гігієнічної лабораторії на базі диплома магістра громадського здоров'я, ким я являюся зараз. Взагалі для випускників спеціальності громадського здоров'я відкривається досить широкий спектр для працевлаштування, навіть починаючи з керівних посад. На даний момент Міністерство охорони здоров'я внесло свої корективи, і фахівці громадського здоров'я можуть навіть очолювати певні медичні установи. Стосовно моїх одногрупників, так, я підтримую зв'язок з декількома з них. По можливості. У мене є одногрупниця Ірина Шишацька з Кропивницького. Вона працювала досі старшою медичною сестрою в центрі первинної медико-санітарної допомоги. На даний момент, от наскільки ми спілкуємося, вона працює в відділі імунопрофілактики фахівцем з громадського здоров'я в Кропивницькому обласному центрі контролю профілактики хвороб. Ось. Також з моїх таких знайомих є одногрупник Петро Скобляк, прізвище його. Він працює в Тернопільському психоневрологічному диспансері завідувачем реабілітаційного відділення. Ще одногрупниця така в нас була Надія Фаріон. Вона на даний момент заступник гендиректора Тернопільського психоневрологічного диспансеру. І, наскільки я знаю, вона ще й відповідає за оцінку якості надання медичних послуг.
Випускники нашої програми можуть працювати в центрах контролю та профілактики захворювань. Згідно останніх оновлених даних, випускники програми громадського здоров'я, магістри, можуть працювати керівниками закладів охорони здоров'я. Фахівці громадського здоров'я найбільше в таких європейських країнах вони працюють у громадах. В кожній громаді є фахівець громадського здоров'я, який піклується за здоров'я громади. Кадрів ми готуємо і, враховуючи таку ситуацію, це буде дуже великий ринок для працевлаштування наших випускників.
У нас навчався заступник міського голови міста Тернополя, який відповідав за гуманітарні питання і за охорону здоров'я при міській раді. Сьогодні його цікавило питання організації медичного її допомоги міста, його цікавило питання детермінант, які впливають на здоров'я населення, його цікавило, як правильно вести облік, статистику, аналітику в системі громадського здоров'я, здоров'я населення.
Цю спеціальність варто обирати, тому що це надзвичайно перспективний напрямок.
В нашій державі на даний момент. Можливо, це здавалося раніше якось недоступним, і ми не розуміли, де це реалізується і як це розкриється. На даний момент ми вже бачимо і ми вже це реалізовуємо. Є великий попит на випускників даної спеціальності, тому що діяльність центрів, діяльність різних установ розширюється і буде розширюватися, тому що Україна знаходиться, попри те, що ми в стані війни, ми знаходимося в активній фазі реформ. Це взагалі зараз є таким навіть, можливо, провідним напрямком стосовно загалом сфери охорони здоров'я. Я, наприклад, не пошкодувала жодного дня про те, що я тут навчалася, про те, що в мене була така прекрасна практика, про те, що я змогла працевлаштуватися. І це виявляється, можливо, я про це навіть не мріяла, але виявилося, що це саме те, чого я хотіла. Все показується в процесі. Головне не боятися.
Хочу запросити вступати на спеціальність громадське здоров'я, розширювати можливості своєї професійної діяльності в напрямку громадське здоров'я тих фахівців, які займаються по первинній своїй освіті чи по професійній діяльності. Це можуть бути і інженера, це можуть бути і лікарі, це можуть бути і головні лікарі. Це потреба є в таких фахівцях в центрах профілактики хвороб, в інформаційно-аналітичних центрах обласних державних адміністрацій. Є інформаційні аналітичні центри при управлінні охорони здоров'я чи департаментах охорони здоров'я адміністраціях, в муніципалітетах. Тобто роботу кожен зможе знайти, якщо закінчить підготовку за спеціальністю громадське здоров'я і отримає диплом магістра.